Привіт, друзі! З вами Макс. Сьогодні ми поговоримо про досить цікаву модернізацію для вашого А К сорок сім або сімдесят чотири. Це ось така заводська лита шахта для магазину. Дану модернізацію використовують для того, щоб полегшити попадання вашого магазина в шахту рами нашої коробки. Це досить корисно, коли ви працюєте, наприклад, вночі. Але даний вигляд шахти мені не дуже сподобався, незважаючи на те, що вона заводська, потужна, монолітна, міцна. Головний недолік даної шахти полягає в тому, що вона досить низька. Її геометрія рубана топором. І, чесно кажучи, виглядає погано і працює не досить добре. Тому я розробив свою версію заводської шахти. Це також заводське лиття. Подивіться на ось цю зовнішню геометрію. Якщо порівняти, наприклад, з цією, ми бачимо різницю по висоті. Також ми бачимо і внутрішню, і зовнішню геометрію, яка відрізняється, ну, досить серйозно. Виглядає набагато цікавіше, аніж ось це одоробло. Ця шахта ставиться так само, як і звичайна, але є один нюанс, адже вона підігнана ідеально досить точно. Для того, щоб її встановити, ми ось так роздвигаємо ось ці вусики. Не переживайте, це дуже потужний матеріал, нічого йому не станеться. Ставимо ось так. Тут у нас є спеціальна скоба, якою ми заводимо в раму ствольної коробки. Ось так. Але ми бачимо, що далі вона не сідає. І це видно по внутрішній геометрії. Для того, щоб вона гарно сіла, вам треба добре роздвинути ось так. І підсунути вперед. Потім натиснути з боків. І ось, будь ласка, вона чудово встала. Адже ось там всередині кут-, кутники такі. Вони мають гарно встати. І ще раз повторюсь, дана шахта дуже класно підігнана, тому треба її правильно ставити. І якщо ви її ось так поставили, подивіться, як вона прилягає до коробки. Нічого не терчить, не випирає якось цієї незрозумілої шахти. Внутрішня геометрія, все гладенько, все класно. Тут ми фіксуємо гвинтом. Не ось такими шестикутниками, які ще спробують десь знайти, а звичайним крестовим гвинтом. Викрутку ви знайдете будь-яку в будь-якому місці, їх повно. Ось так ставимо і фіксуємо. Ну і тепер, як кажуть, перевірка. Вставляємо магазин і, будь ласка, просто супер. Раз і від'єднали. За рахунок того, що в нас підвищена ось така основа, збільшена висота, бачите, як не став, ти все рівно попадеш. Вночі, вдень, без різниці. І все, працює як часи. Годинник. Те саме стосується і магазинів для А К сорок сім. Також стають ідеально.
Будь ласка. Дану шахту ви можете придбати в нашому магазині ZBROYARI. Посилання під відео в опису. З вами був Макс. Бережіть себе. Слава Україні!